Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Інтрига зберігалася ще кілька днів тому, чи поїде Путін в Анкару. Деякі турецькі медіа припустили таку можливість, зазначивши, що візити президента країни-агресора та Володимира Зеленського можуть відбутися один за одним. Теми для розмов – війна Р Ф проти України та зернова угода. Проте незабаром прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков хоча й підтвердив, що Путін та ЕРДОГАН домовилися зустрітися найближчим часом, проте сказав, на інавгурацію Росію представлятиме спікер Держдуми В'ячеслав Володін. Про візит Зеленського до Туреччини у Києві досі мовчать. Хоча експерти припускають, що президент України буде присутній в Анкарі. Наприкінці травня Реджеп ЕРДОГАН переміг на президентських виборах у Туреччині. Перегони для нього виявилися непростою задачею. Його найближчий конкурент Кемаль Киличдароглу програв з мінімальною різницею голосів всього чотири відсотки. Як відомо, зв'язки Туреччини та Росії на різних рівнях достатньо давні і міцні. І незалежно від того, хто очолив би Туреччину, залишились би такими, а НАТО з Ердоганом. Вони один одного неодноразово називали друзями. Зокрема, в інтерв'ю Сі Ен Ен ЕРДОГАН заявив, що продовжуватиме поглиблювати відносини із Росією та поділився тим, що у нас із Путіним особливі стосунки. Зараз Путіну більше потрібен ЕРДОГАН, ніж Ердогану Путін, коментує Фокусу директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. По-перше, ці дві країни нарощують економічні зв'язки. Наприклад, з дві тисячі чотирнадцятого року побудували кілька трубопроводів, які постачають російський газ на південь Європи. Нині йдеться про будівництво у Туреччині газового хабу, який допоможе Росії, змішуючи паливо, постачати товар європейським покупцям. Або ж Росія будує на півдні Туреччини першу атомну електростанцію Аккую. У квітні дві тисячі двадцять третього року вже відбулось ввезення з Р Ф ядерного палива для неї. І хоча ЕРДОГАН називає будівництво великим національним проєктом, насправді це результат угоди між урядами Туреччини та Р Ф, а експлуатуватиметься вона російським гігантом Росатом. По-друге, Росія продає або може продавати Туреччині зброю. У дві тисячі сімнадцятому країна купила у Росії систему С чотириста, за що отримала величезну порцію критики з боку НАТО. А коли С Ш А виключили Туреччину з програми придбання літаків Ф тридцять п'ять, ЕРДОГАН згадав про можливість придбання російських винищувачів Су тридцять п'ять. По-третє, Туреччина допомагає Росії обходити західні санкції. Приміром, були спроби П В К «Вагнер» придбати військові системи у іноземних постачальників та відправити цю зброю через Туреччину. Про це йдеться у злитих в мережу секретних документах Пентагону. Також експерти говорять, Туреччина може бути посередником у постачанні до Р Ф секретних технологій, електроніки, чіпів, компонентів транспортних засобів, які використовують у військових цілях. Окрім того, російські підсанкційні олігархи та представники влади мають майно у Туреччині, яке не є там під загрозою конфіскації. І звісно, не варто забувати, що дві тисячі шістнадцятого року Росія допомогла Ердогану під час так званої спроби державного перевороту. Тоді ж відносини двох країн почали значно покращуватися.
Однак експерти зазначають, що незважаючи на такі тісні зв'язки та публічні заяви, насправді Ердогана та Путіна складно назвати друзями. Вони супротивники, які намагаються боротися за людські та природні ресурси, політичний вплив в Африці, на Близькому Сході, Кавказі та навіть Балканах. І Україна також предмет такої суперечки. Після перемоги Ердогана на виборах президент Володимир Зеленський одним з перших привітав його з перемогою та заявив, що розраховує на подальше зміцнення партнерства. Експерти говорять, що слід очікувати, що відносини між Києвом та Анкарою залишатимуться діловими. Туреччина намагатиметься виступити посередником у відносинах з Україною та отримувати зиск для себе. Питання зернового коридору для Туреччини – це питання власних економічних інтересів, говорить Фокусу політичний експерт Максим Джигун. Напередодні інавгурації експерти схиляються, Володимир Зеленський мав би поїхати в Анкару, бо Туреччина для України важлива країна. До того ж, під час заходу можна було б поговорити не лише з Ердоганом, а й лідерами інших країн, близьких до Туреччини, але у воєнний час всі подібні поїздки залежать від заходів безпеки. Поїздка Зеленського в Анкару – це можливість донести міжнародним партнерам, що перемовини з Росією можливі без Путіна, тому що він нелегітимний суб'єкт міжнародної політики. Перемовини також можливі лише на умовах, які Україна визначає для себе прийнятними. Тобто це вихід російських військ за межі України і, по-друге, не замороження конфлікту, а його завершальна фаза з поверненням всіх територій без жодних компромісів. І Ердоган має абсолютне розуміння щодо позиції України, додає Джигун. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.